Напередодні та під час різдвяно-новорічних свят щороку актуалізуються питання: чи справді Діда Мороза вигадали більшовики? Чи дійсно він мав замінити Святого Миколая? І наскільки правильним є твердження, що масштабними святкуваннями Нового року намагалися витіснити традицію святкування Різдва Христового? В цьому випуску ми знайдемо відповіді та розглянемо, як Діда Мороза і ялинку використовували в комуністичній пропаганді. А ще розповімо вам про п'ять історичних каналів українського Ютубу, на які варто підписатися. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український ютуб! Сьогодні я свідомо не вдаватимуся в подробиці української демонології та культурології, аби з'ясувати, наскільки Дід Мороз притаманний саме Україні персонаж. На цю тему рекомендую переглянути два дуже хороші відео на каналі «Світлотінь» і на каналі «Твоя підпільна гуманітарка». Скажу лише, що Дід Мороз існував в українській культурі задовго до появи більшовиків, однак сприймали його часто зовсім не так, як нині. Водночас в російській літературі ще наприкінці дев'ятнадцятого століття існував образ Діда Мороза як негативного і жорстокого персонажа. Візьмемо для прикладу поезію Дмитра Садовнікова «Весіння казка», написану тисяча вісімсот вісімдесятого року. В ній постає образ Мороза як суворого й жорстокого діда з величезною палицею, який, по суті, вдається до сексуальних домагань щодо молодої красуні весни і каже, якщо вона відмовить, візьму її силою, бо я ж тут цар. Але на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть в Росії сформувався більш-менш подібний до сучасного образ Діда Мороза як позитивного персонажа, який приносить подарунки дітям на Різдво, значно рідше на Новий рік. Та й то це відбулося в міській культурі, практично не зачепивши сільську. В Україні ж натомість таку роль здавна виконував святий Миколай, день пам'яті якого за юліанським календарем припадає на шосте грудня. Коли ж в двадцятому столітті перейшли на григоріанський календар, всі дати змістили на тринадцять днів. І тепер День пам'яті Миколая відзначають дев'ятнадцятого грудня. Тут і виявляється величезна розбіжність із російськими традиціями. Як зазначає доктор філологічних наук культуролог Олена Душечкіна, святий Миколай ніколи не виступав в ролі дарувальника у росіян. Таке сприйняття образу святого походить з Європи. Ще здавна традиція дарувати дітям подарунки в день його пам'яті надзвичайно поширилася в країнах Скандинавії та в Нідерландах.
Натомість у багатьох інших європейських країнах та в Сполучених Штатах Америки через особливу популярність Різдва поступово відбулося своєрідне злиття двох свят, внаслідок чого Святий Миколай, він же Санта Клаус, почав приходити до дітей в ніч на Різдво двадцять п'ятого грудня. В українській Вікіпедії можна прочитати, що в Радянському Союзі замість Святого Миколая постановою Ц К К П Р С тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року запровадили нового персонажа – Діда Мороза. Ця теза, як то кажуть, пішла в народ, її поширюють в численних публікаціях, програмах і постах у соцмережах. Проте чомусь не зазначають ні номера постанови, ні її точної дати, та й взагалі чомусь оминають увагою той факт, що в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році К П Р С просто не існувала. Була В К П Б, яку перейменують на К П Р С тільки в п'ятдесят другому. Найпевніше мова йде про черговий неякісний фейк. Як вже казав, Дід Мороз не був новим персонажем, він існував до революції, але переважно в російській міській культурі. Приходив Дід Мороз до дітей як дарувальник і в Україні, але знову ж таки переважно у великих містах, які були зросійщені. Для прикладу наведу рекламне оголошення з київської газети напередодні нового тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це вже часи революції, але до приходу більшовиків. В цирку Крутікова, який розташовувався на вулиці Миколаївській, нині архітектора Городецького, дітей запрошують на новорічну ялинку та виставу під назвою «Дід Мороз». Так-так, це той самий цирк, в якому невдовзі оберуть гетьманом Павла Скоропадського, і який в сорок першому році висадять у повітря більшовики. Коли ж у двадцятих роках комуністичний режим встановився на переважній частині території України, влада повела політику на знищення традицій. В новому комуністичному суспільстві не було місця ні Святому Миколаю, ні Різдву, ні Діду Морозу, ні ялинці. І якщо в часи НЕПу та розгортання українізації влада це ще хоч якось толерувала, то з кінця двадцятих, як і повсюдно, почалося загвинчування гайок. Із тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року друком з'являлися брошури із детально розписаною програмою антирелігійної пропаганди в різдвяні дні. Із двадцять дев'ятого святкувати Різдво взагалі заборонили. Того ж року в Радянському Союзі спробували перейти на п'ятиденний безперервний робочий тиждень, за якого всі працювали чотири дні і відпочивали у п'ятий. двадцять четвертого вересня того ж року голова Раднаркому ес ер ес ер Олексій Риков підписав урядову постанову, згідно якої і перше січня, День Нового року, і дні релігійних свят оголошувалися робочими на загальних підставах. Так було зроблено все, щоб знищити старі свята, адже вихідними днями стали нові державні. День пам'яті жертв Кривавої неділі, День пам'яті Леніна, Дні Інтернаціоналу першого-другого травня, Дні Жовтневої революції сьомого-восьмого листопада. Такий стан справ проіснував недовго, але на початку тридцятих боротьба з релігійними святами та їхньою символікою сягнула найвищої точки. Другу п'ятирічку недарма називали безбожною. На підприємствах, установах і в школах проводили антиріздвяні вечори, на яких навіжені пропагандисти намагалися переконати всіх, що релігійні свята застарілі, непотрібні, сприяють поширенню алкоголізму, хворобам і прогулам. Але, звісно, безбожницька влада не могла за кілька років зламати традиції, що формувалися століттями. Чимало людей, особливо на селі, продовжували святкувати Різдво, Новий рік, але робили це обережніше. І вже до середини тридцятих в Кремлі збагнули, що пропагована аскеза може тільки підривати авторитет влади. Адже в усі часи, за всіх обставин, людям потрібна розрада. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Сталін, виступаючи на першій всесоюзній нараді стахановців, зробив архіблюзнірську заяву.
Жить стало лучше, товарищ. Жить стало веселее.
Це одразу після Голодомору і невдовзі після вбивства Кірова, коли в Червоній імперії набирав обертів маховик державного терору. Докладніше про це дивіться у відео на нашому каналі. А вже двадцять восьмого грудня в провідній радянській газеті «Правда» з'явилася замітка «Організуймо до Нового року дітям гарну ялинку». Автором зазначили Павла Постишева, одного з головних призвідників Голодомору. Але, звісно, замітка була узгоджена зі Сталіним. І з того моменту командно-адміністративним шляхом відновлюється традиція прикрашання ялинки, яка існувала до революції, але була доступна далеко не всім через високу вартість. Симптоматично, що провідний радянський сатиричний журнал «Крокодил» вже в січні тридцять шостого вийшов з обкладинкою, на якій була зображена прикрашена ялинка та вище наведені слова Сталіна. Одночасно з ялинкою реабілітували Діда Мороза. Тобто, повторюся, більшовики нічого нового не придумали. Вони просто відродили старого персонажа з імперських часів. Так-так, того самого дідугана-гвалтівника з палицею, водночас замінивши ним сакральний образ Святого Миколая. Проте Різдво на державному рівні залишалося під забороною, і всі його атрибути перейшли на святкування Нового року. І ялинка, і Дід Мороз із подарунками для дітлахів. Світське свято замінило релігійне. Іграшки, якими прикрашали ялинку, також перетворилися на інструмент пропаганди. І навіть зірку на ялинці замінили. Замість восьмипроменевої віфлеємської – п'ятипроменева червона радянська. Та й образ самого Діда Мороза постійно юзали в пропаганді, наприклад, під час Другої світової війни.
На новорічних листівках того періоду з'являється цей персонаж, озброєний автоматом, гвинтівкою, багнетом ножем, гранатами, який виганяє Гітлера або підносить німцям подарунки у вигляді зливи куль і снарядів. Образ Діда Мороза навіть зрощують із образом Сталіна. На новорічній листівці сорок п'ятого року з'являється озброєний дід на тлі Кремля зі сталінською люлькою в роті. Тільки з тисяча дев'ятсот сорок восьмого день першого січня оголосили вихідним і святковим. Що ж до Різдва сьомого січня, то це сталося лише з дев'яносто першого. Власне, то був останній рік існування Радянського Союзу. В незалежній Україні святковими та вихідними днями є і Новий рік першого січня, і Різдво Христове за юліанським календарем сьомого січня. А з дві тисячі сімнадцятого року ще й Різдво Христове за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. Крім того, поступово, але невпинно відроджується наша давня традиція – відзначання Дня Святого Миколая, який приносить подарунки слухняним дітям вночі проти дев'ятнадцятого грудня. А найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Підтримати канал можна також, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. А тепер, друзі, п'ятірка історичних ютуб-каналів українською мовою, які рекомендує «Історія без міфів». Кожен із них має до двадцяти тисяч підписників, однак, безперечно, вартий значно і значно більшого. Локальна історія – проект, який існує вже досить давно і починався саме як аудіо та відеофіксація спогадів старожилів. Із дві тисячі вісімнадцятого року виходить одноіменний науково-популярний журнал. А на ютуб-каналі ви знайдете не лише сотні свідчень очевидців нашого буремного двадцятого століття, але й численні інтерв'ю з істориками зі всієї України на найрізноманітніші теми – від хозар і сарматів до Карпатської України і Другої світової. KozakMedia – канал, створений товариством військово-історичної реконструкції «Печерська сотня Київського реєстрового полку». Тут є відео про те, як одягалися козаки, ремісники, покозачені селяни, українські шляхтичі, як приготувати рибу або зварити куліш за чотирьохсотлітньою технологією, скільки грошей заробляли козаки, якою зброєю вони користувалися, або навіть про тонкощі ремесла ката на українських землях в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях.
Канал «На пошуки грамоти» дає змогу побачити історію крізь призму кінематографу. Тут і образи Тараса Шевченка від німого кіна до безславних кріпаків, і твори Миколи Гоголя, і хороша добірка краєвидів Києва п'ятдесятих-шістдесятих років очима режисерів кіностудії імені Довженка, і класний та дотепний аналіз гофманівського серіалу «Вогнем і мечем» і загалом польського сприйняття України.
З одного боку степ манить, тому що там панує необмежена воля, з іншого він лякає. Цивілізовані закони не працюють, а під самим боком татари аб'юзять блондинок на тлі Ялтинського санаторію.
Док-Культ – канал анімованих відео про вирішальні битви не лише української, але й всесвітньої історії. Тут є і про походи Олександра Македонського, і Святослава, і про козаків, і навіть така екзотика, як франко-індіанська війна. Особисто мені сподобалося відео про битву на річці Гідасп, де македонянам вдалося здолати військо індійського царя Пора з бойовими слонами. Канал Центру досліджень визвольного руху. Назва промовляє сама за себе. Більшість роликів присвячено боротьбі українського народу за державність у двадцятому столітті. Тут є анімовані відео про постаті нашого розстріляного відродження Гната Хоткевича, Майка Йогансена, Вероніку Черняхівську, історичний серіал Володимира В'ятровича, лекції дисидента Євгена Сверстюка та багато інших вартих уваги матеріалів. Шановні друзі, підтримуйте українські канали підпискою, вподобайками, коментарями, репостами в соціальних мережах. Дякую за те, що були з нами в дві тисячі двадцять першому. Вітаю зі святами і бажаю ніколи не втрачати любові до історії. До зустрічі у дві тисячі двадцять другому.